Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про Китай. Напередодні зустрічі президента Сполучених Штатів Байдена і китайського червоного імператора Сі в Сан-Франциско на саміті Азійсько-Тихоокеанського регіону багато пишуть, говорять про Китай. Ну, дещо можна сказати про нього і мені. Мене таке Китай, ну, не те, що виділився, а проявився так під час війни Руського рейху проти України. Китай якось так зі своїми планами миру, такими ніякими, в принципі, за все хороше проти всього плохого. Але, ну, таке політичне бла-бла. Але якось так він поводив себе відносно, я навіть не знаю, яке слово підібрати, ну, не те, що там спокійно, чи якось так не агресивно, потихеньку так. Ну, хоча, коли почалась масова поставка боєприпасів з К Н Д Р Північної Кореї в Руський Рейх, і вже передано більше мільйона снарядів, то комуняцький Китай на це відповів, що не втручатиметься в співпрацю К Н Д Р і Руського Рейху і не перешкоджатиме нарощуванню постачання боєприпасів рашистській бандармії. Ну, звичайно, банда армії – це я так кажу, Китай так, звичайно, не каже, але всі, всі попередні слова – це так, така офіційна позиція Китаю. Ну, але це, це вже оце зовсім недавно, це вже під час війни проти Ізраїлю. А там Китай вже так відверто, категорично став на бік зла. Вісь зла, яка, ну, в принципі, можна сказати, вже сформована. Це Руський Рейх, фашистська Росія, терористична фашистська, аятольсько-терористичний Іран, Сирія, яка, в принципі, не знаю, наскільки її можна вважати реальним нормальною державою. Вона, в принципі, оцей Асад сидить на, ну, як кажуть, на штиках Руського рейху, ну і за підтримки Ірану, але без їхньої підтримки Сирія не держава. Так само, як К Н Д Р, вона теж, ну, в якомусь сенсі, можна сказати, сидить на двох стільцях. Один китайський, інший рашистський. Хто там більш має вплив на цю, ну, так і хочеться сказати, недокраїну, невідомо, в яких, в якихось галузях, мабуть, Китай більший вплив має, в якихось, в принципі, Руський рейх. Ну і от цей квадратномордий, він якось так, як той флюгер, в залежності від ситуації, він так то, то слухається китайозів, то слухається росіянців, кремлядів. Так от, під час цієї війни проти Ізраїлю Китай, можна сказати, відверто став на бік зла, на бік Хамасу, доєднався, так, вже категорично доєднався до, до сили зла. І, я ж кажу, так, виділився незвичайно, ну, як для мене, як на мій погляд, з усіх онлайн-мап світу, які є китайськими і які в самому Китаї, зник, зникла країна Ізраїль. От нема такої країни. Вся решта там сусіди є, а Ізраїлю нема. Ну, це ж не випадковість така, що от, от щось там, якийсь там, хто там цим керує, от не ту кнопочку нажав і все воно зникло. Ні, це ж зроблено навмисно, і це, це така позиція, це так той комуняцький Китай показує, що він не вважає Ізраїль за, за країну і ставлення до Ізраїлю. Ну, а у мене, саме знов-таки у мене таке питання, звичайно, питання риторичне і просто таке те, що приходить на думку, коли оце бачиш, ну, питання до Китаю. А що там з Тібетом? Це що, кажучи русскими словами чи, чи фразами, це що, ісконно китайські землі? Якось так мені здається, ні. Те ж саме, а що там з уйгурами? Сіньцзянь уйгурської автономному округу. Якось там теж не все в порядку, не все нормально. Але там якось так, ну, ну це така, з одного боку, нещира така позиція авторитарного режиму, а Китай дійсно авторитарно-комуняцький режим. Він діє так, як, як діють зазвичай, ну, може і всі тоталітарні, авторитарні режими. Ну, це те, що так про Китай. До речі, ще про Китай за звітами Пентагону. Китай наростив протягом останнього року, збільшив свій арсенал на сто ядерних боєголовок. І зараз Китай має, за звітом того ж Пентагону, п'ятсот ядерних боєголовок. А по планах до дві тисячі тридцятого року він подвоїться і вже буде тисяча. Китай, звичайно, від цього відхрещується. Ні-ні-ні, ми нічого не подвоїли, нічого ми не плануємо, ні, ні про які тридцятий, тридцятий рік мова не йде. Ну, але все ж таки я, саме я, вірю все ж таки більш Пентагону, чим комуняцькій інформації. Але все ж таки отой, знов-таки, імператор Сі цього комуняцького Китаю, він ставить собі ціль до дві тисячі сорок дев'ятого року обігнати Америку і стати, створити у себе в країні першу армію світу за своєю міццю, за, ну, за всіми показниками. Ну, але знов-таки мені, так відкрутити трохи назад, мені згадується історія Совєтського Союзу, застав я цей час і пам'ятаю, як той Совєтський Союз гнався і по всіх параметрах догнать і перегнать Америку. Де той догоняльщик сьогодні, ми всі знаємо. Дивлячись на картину, економічну картину і перспективну картину для того комуняцького Китаю, я все ж таки, ну не те, що не вірю у ті дві тисячі сорок дев'ятий рік, а ну, і не те, що там не вірю, що це може статись, а який там сорок дев'ятий? У них може до двадцять дев'ятого вже статись багато чого такого цікавого, Після чого, ну, розвалитись як Совєтський Союз Китай не розвалиться, але чомусь мені отак десь, ну, я не знаю, інтуїтивно, не інтуїтивно, щось мені здається, що той Тибет перестане бути китайською, китайським, і чи він стане незалежним, чи повернеться до Індії, ну, це вже буде вирішувати, будуть вирішувати тибетці. Ну, але, я ж кажу, щось мені здається, що до, от до того, до речі, оце тільки зараз оце так, така думка, що до того дві тисячі сорок дев'ятого року Вангую Тибет, і в тому числі і оцей Сіньцзянь уйгурський автономний буде вже не автономний, а незалежний. І оці, як мінімум, оці дві одиниці адміністративні вже не будуть китайськими. Не буде китайським сто відсотків Гонконг і, думаю, що і Макао. Не кажучи вже про Тайвань, а до того дві тисячі сорок дев'ятого року прогнозую, що Тайвань буде визнаний там, може, і сотнею країн світу, як незалежна держава, і, і повернутий буде Тайвань до Організації Об'єднаних Націй, якщо вона ще буде існувати, в чому я теж сумніваюсь, буде щось, має бути створене щось інше замість цього, а ООН має бути розпущена. Але зараз мова не про це. До речі, на тему ООН, якщо вже так згадалось, у мене є окреме відео про ООН, моє бачення, як я бачу, яке могло би бути чи оте ООН в плані реформи. Під цим відео я викладу посилання на моє бачення отого майбутнього ООНу. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Ну, таке про Китай. Думки про Китай напередодні зустрічі президента демократичної країни Сполучені Штати і імператора Сі авторитарно-комуняцького Китаю. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь. Слава Україні і до побачення!